Привіт, криптани! Сьогодні у мене для вас шаблон, який встановлює гаманці Zerion і імпортує в них наші сід-фрази. Встановлювати гаманці можна як в нові профіль папки, так і вже в існуючі. Даний гаманець вибраний як альтернатива MetaMask, тому що версія MetaMask, яку ми всі юзали, не працює на нових версіях zennoposter, це версія сім вісім плюс. А нова версія MetaMask погано піддається автоматизації. Тому колегами по цеху було запропоновано таке от рішення, така альтернатива типу гаманець Zerion. Він добре автоматизується і будемо пробувати його використовувати як заміну MetaMask. Значить, встановити, як я вже сказав, можна як в старі профіль папки, тобто в існуючі, так і в нові, залежить від того, яку, який шлях ви вкажете у налаштуваннях. У нас в даному випадку, як приклад, взята папка, де типу лежать наші профіль папки. І от якщо ви вкажете у вхідних налаштуваннях шлях до такої профіль папки з існуючими, то він запише вам ці гаманці, імпортує ваші вже існуючі профіля. Якщо ж у вас тут буде пусто, він вам створить нові профілі. Так, далі в нас є отакий от файлик, в ньому ви прописуєте якраз всі дані. У нас перше це назва нашої профіль папки, folder name. Ну, в даному випадку це якийсь може бути рандомний номер. У мене тут просто п'ять. Проксі — це проксі, якщо ви їх використовуєте, сюди прописуєте, якщо ні, то просто лишаєте оцю частинку отак, пусту. Ну і далі сід-фраза. Я візьму просто рандомну сід-фразу, згенерував тут гаманець і вкажу її от сюди. Все є. Тоді в вхідних налаштуваннях самого шаблону ви вказуєте перше це пін-код. Це секретна фраза, на основі якої згенерується пароль для вашого гаманця Zerion. От, ну, власне, вказуйте і її не забувайте. Тоді шлях от якраз до папки з профілями, або вже існуючими, або там, де будуть створені нові. Ну і шлях до файлу з назвами, який тільки що ми розглядали. В принципі, все. Можемо запускати даний шаблон і імпортувати даний гаманець у профіль. В даному випадку створиться новий профіль з назвою п'ять, і туди імпортується гаманець. Ну, в zennoposter все буде швидше, тому що не буде відмальовуватись. Тут ми обираємо перший гаманець, тому що ми завжди працюємо з ним, хоча нам там пропонує декілька. Ну і, власне, на цьому процес закінчується. У нас от тут створився гаманець. При бажанні ми можемо його відкрити і, власне, з ним вже працювати. На цьому все. Якщо вам цікавий такий гаманець, то можете користуватись шаблоном. Всім успіхів!